Жицька Ірина Володимирівна, директор комунального некомерційного підприємства Павлоградська лікарня інтенсивного лікування Павлоградської міської ради.
Хто ви за фахом?
За фахом лікар-кардіолог.
Чому обрали саме цю професію?
Ну, лікар – сама найпопулярніша професія у світі, адже здоров'я – це найбагатіший такий скарб у кожної людини. Я вже неодноразово казала, у нас працюють люди, у нас не затримуються люди, які не е, витримують темпу, який у нас, да? І, бо це ургентаж, це день і ніч, день і ніч і двадцять чотири на сім. Е, тому у нас колектив, ви бачили, більш такий, да, гучний в чомусь, е, дуже зацікавлений. Якщо десь щось з'являється таке нове, наші, ми вже обучаємось, ми вже навчаємось, ми вже стараємось щось зробити. От, е, тобто лікарня – це завжди люди. Якби не вони, якби не їх праця і їх бажання працювати і робити, я думаю, що ми, ну, і долі цього б не мали на сьогодні.
Розкажіть, що оновиться цього року?
Ви знаєте, що деякі відділення були відремонтовані, а зараз у нас такі плани. Це травматологічне відділення, ми його викохували вже близько трьох років. Ми планували з Анатолієм Олексійовичем, що ми його нарешті зробимо, але то коронавірус, то війна, і це було неможливо. Ну, на щастя, я дякую зараз всім депутатам, які підтримали нас, дякую міському голові за те, що ми все-таки це зробили. І ще бонусом нам влада допомагає зараз зробити ліфт. Тобто ліфт, який поліклінічне відділення, він ніколи не працював. Але ви розумієте, що значить на третій поверх піднятися до лікаря-травматолога або до лікаря-невропатолога, людям похилого віку. Я вже не кажу про людей, які мають особливості. На сьогодні вже йдуть ремонтні роботи, і ліфт буде новий, і е, травматологічне відділення до жовтня, мабуть, ми вже, я сподіваюся, відкриємось. За відділення гемодіалізу я вже розповідала. Значить, тут будуть склади. У нас вікна змінені.
Складські приміщення.
А, тобто,
Це двері вибивали, так?
Ні, було.
Тут було перемичка?
Анатолій Олексійович, тут було, тут лабораторія була. Заложені вікна, тут же були великі вікна. Оце що все заложили, зробили компактно, щоб нам було зручно.
Угу.
І зараз поставили батареї, бачу вже.
Окей.
Дивіться, у нас тут, Анатолій Олексійович, це ж ми перекрили, була лабораторія. Ми з вами оттуда звідки заходили. Це все лабораторний комплекс. Зараз ми їх ужали. Тут у нас, ну, у нас зали, кабінети, все по черзі зараз будемо дивитися.
Угу.
Ну, тут з туалетом, по-моєму, душ тут, я не пам'ятаю. Тут же ж вроді в нас душева і...
Да, да, да.
Угу. Да. І у нас теж, так я розумію, це буде туалет маломобільний, який.
Душові кабінки. Для гемодіалізу необхідно а, дуже чисту воду.
Так, вода чистка.
Незалежно від того, а ви в основному використовуєте воду скважина, виключно скважина.
Скважина. Помните, ми ж з вами вже сталкувалися з тим, що коли була у нас навіть маленька проблема, у нас останавливаються машини.
Так, я пам'ятаю, чому ж я і запитую.
А і со скважини у нас безперервно у нас. І плюс те, що ця ж скважина, Анатолій Олексійович, ми ще ж пользуємося в деякі відділення, у нас є виходи в, в ту ж лабораторію, наприклад, їм така вода потрібна. Якщо у нас, не дай Боже, якийсь перерив з водою, ми теж її пользуємо. І на крайній случай вообще вона питна і дуже вкусна, якщо чесно.
Да, я знаю.
Казала, що у нас є черга. На жаль, є черга, вона є по всій Україні, людей, які мають проблеми з нирками і не можуть, скажімо так, жити без штучної нирки. Для цих людей потрібні апарати штучної нирки. Цих людей, на жаль, стає більше, і, а ми не маємо змоги. Що значить не мати таких апаратів – це смерть хворого. Тобто людина ніде не може більше отримати, вона не може жити без цього апарата. У нас їх всього дев'ять, у нас тридцять шість хворих зараз і є черга людей, які ну, чекають на те, щоб можна було отримувати цю процедуру амбулаторно. Тому е, були певні труднощі, коли був коронавірус, е, тобто цих людей нам приходилось виводити різними шляхами через лікарню, щоб не було контакту з інфікованими хворими. Тобто дуже багато було складнощів, це така категорія пацієнтів дуже нами оберігаємо, ми стараємось її звідки, знаєте, захистити відсюди. Тому було прийнято рішення, у нас є корпус, в якому фактично, ну, ніколи нічого не було. Там були складські поміщення, там була стоматологія колись дуже багато років тому, стоматологічні кабінети відкривались. І там дуже класний корпус, де можна з окремим входом зробити, зробити з окремим ліфтом. Це ми теж, теж цим займаємось, тобто буде нове відділення, там буде десять машин, тобто кількість хворих додається, і ми таким чином зможемо Зможемо таким чином надавати допомогу більш людям. Інші плани на наступний рік – це у нас хірургічне відділення, це у нас буде отоларингологічне відділення, тобто ті відділення, які теж задіяні, але вони на сьогодні потребують теж ремонтних робіт.
Як ви розвантажуєтесь?
Розвантажую <laughs> по-різному. Я дуже люблю торжувати, але зараз війна і всім нам не до цього. Це подорожі, це дуже люблю читати, а спорт, спортивні навантаження, тобто, ну, так от.
Чого б вам хотілося?
Мені б хотілося, щоб була перемога, закінчилась війна. У мене є рідні брати, які зараз знаходяться на передовій. Я хочу, щоб вони повернулися додому.